Декілька слів по сьогоднішньому матчу. Наскільки ваша команда впоралась з завданнями, які ви ставили перед грою, і наскільки ви задоволені роботою своїх гравців?
Ну, саме головне, що команда сьогодні здобула перемогу, це найсаме головніше. Е, у нас зараз е, графік матчів дуже напружений, і в чемпіонаті ми граємо, і на кубок е, граємо. Тому у нас десь сьогодні була ротація з, з, ну, складом. Тому деяким х- х- виконавцям, які грали е, в чемпіонаті, ми дали сьогодні відпочити, але хлопці, які вийшли на поле, на, замінили, можна так сказати, наших хлопців, ну, вони виконали те, що могли.
Е, Ну, власне, от е, стосовно кубку і окремо чемпіонату, які завдання у команди е, закріпитися чи просто поки що показати себе, проявити?
М, Ну, як, якщо ви знаєте, у нас нова команда, ми все, все ще перебуваємо в стадії м, збирання гравців, доукомплектування гравців. Е, Завдання в нас е, тільки одне – це кожну гру старатися перемагати.
Так, власне, стосовно суперника ФК Тростянець, ну, е, неозброєним оком було помітно, скільки моментів саме суперник створював Тростянець, так? Але от е, так сталося, що ви перемогли, з чим ми вас вітаємо, але ваша оцінка супернику?
М, Ну, хороша у вас команда, дуже хороша. Е, Я ще пам'ятаю, я е, тут перебував, коли ще гравцем і працював. Тут завжди була команда з амбіціями, і гарна, е, завжди виконував тренерські установи, установи вашого тренера і, е, як зазвичай, показала хорошу гру. Ну, сьогодні гра така була кубкова, і дві команди хотіли. Ну, сьогодні, як кажуть, е, щастя було на нашій стороні.
Так. Ну і, власне, стосовно поля, стосовно команди, ви вже сказали, так, тому що зараз ФК Тростянець — це починаючи від тренера, е, завершуючи самим стадіоном, все оновлено, так, ми трошечки е, викарабкуємося після окупації. От, е, наскільки ви дасте таку, скажімо так, оцінку?
М, м, Да, ну тут завжди, завжди була гарна інфраструктура, завжди. І я знаю, що в цьому місті завжди люблять е, спорт, футбол, зокрема. Е, Керівники клубу, які теж е, вкладають великі гроші в розвиток і дитячого футболу, і команду е, тримають. Тому да, е, це велика подяка ру- керівникам, які після окупації е, Російської Федерації змогла відновити в місті і поле, і стру- інфраструктуру.
Все.